Всім привіт! Так як я казав, сьогодні розкажу про умови наступного розіграшу. Наступний розіграш у нас буде на 500 підписників на канал. На 500 підписників буде 5 переможців, буде 5 призів. Умови такі ж самі, потрібно підписатись під цим відео, що я зараз записую, потрібно написати будь-який коментар, і тоді я напишу вам номерочок і рандомайзером будемо обирати переможців. Буде два призи, це буде так якби два, ну, три лотки по 20 яєць, якби 60 штук інкубаційних яєць перепелиних, це буде так якби 60 і 60, два переможці, і по 10 гладіолусів, 3 призи різних кольорів буде 10 штук гладіолусів. Ось так. Зараз хочу вам показати, які вже курчата у нас. Їм сьогодні 4 дні. Активні, бігають, два слабших, які були, так як я й думав, відійшли, а решта виглядають, ніби з ними все добре. Зараз вам їх покажу. Ось такі у нас вже курчата. 4 дні, поки що стоїть в них така поїлочка, бо бункерну ще не підключав, бо зараз проводжу пропойку, ось якраз вода закінчується. Сьогодні третій день стоїть в них антибіотик, як видно, їм вже тіснувато, навіть дуже, ну вони просто докупи збились. Я якраз роблю зараз, піду доробляти наступний брудер, щоб їх поділити, бо вони щораз більші, щораз їм тісніше. Я щось думав, що вони влізуться, бо писало, що брудер на 100 курчат, але 100 курчат тут явно малувато. Зараз дороблю, думаю, сьогодні освітлення ще не встигну зробити їм. Але я так, коли зробив старий холодильник, причіплю звичайну лампу розжарювання, підключу її, і так вони будуть у мене сидіти, поки не зроблю червону лампу. Пропою їх зараз антибіотиком Енрофлокс. Енрофлокс, ось такі баночки, тут не видно, 10%, іде 2 літри, точніше 1 мл на 2 літри води він. Тут трохи стерлось, не видно, потім в нас будуть ставитися вітаміни, які буду давати їм, напевно, ну, не знаю, днів 5-7. Так як тут і, в принципі, написано, тут навіть дозування написано. І потім в 2 тижні буду давати солікокс. Він вже йде 2 мл на літр води. Це буде від кокцидіозу.
Зараз закінчиться пропойка, може ще їм завтра антибіотик пише від 3 до 4 днів, до 5 днів. Ну, може поставлю їм ще завтра, четвертий день, а тоді вже буду ставити вітаміни. На вітаміни вже може підключу їм ніпельну поїлку, щоб зробити більше місця, забрати ту ще поїлочку. І ось такі у нас курчата ростуть гарно, вже великі, вже такі з крилами. Ось один виліз. Це у нас мастер Грей. О. Ну, вони цілодобово вони мають доступ до їди, до їжі, до води. Цілодобово в них є освітлення, температура підтримую зараз на рівні від 29 до 30 градусів, зараз 30 градусів нажене і виключиться. Ось такий невеликий ролик про розіграш і про курчат. Зараз йду швиденько, буду доробляти брудер і буду їх розділяти, бо з кожним днем їм все тісніше. Всім дякую за перегляд, за те, що підписуєтесь, за те, що ставите лайки, коментуйте це відео для того, щоб взяти участь в розіграші. Пишіть, про що вам ще цікаво, що вам ще розказати, що вам ще зняти. Буду радий з вами поспілкуватися. Всім гарного дня і мирного неба.